Кожен початок дня у тривозі. Як там наші рідні на морозі? Як пройшла їхня ніч в окопі? Чи не голодні, зморені, мокрі? Забули, мабуть, як спокійно спати, постійно хвилюватися, як не переживати. Всіх виснажила ця клята війна. Скільки життів ще забере вона? У когось сина забрала, у когось тата. Страшно почути, що знову втрата. А дитячі думки вже зводяться в кут, не розуміють, чому татко не тут. Кожного ранку з переживанням писали «Привіт, татусю, як ти там?» І годинами на відповідь чекали, і переживали, що на відстані й сам. Чекають на рідних домівках родини. Щоденно хвилюються, що там із ними. Ми віримо, що невдовзі почуємо слова. Ми вільні, ми впорались, Україна перемогла.